Минуле відео називалось «Вижити в таксі з платежем в 1000 доларів». От я вам трішки розповім про це. Брали авто за 12 300. Перший платіж я вніс 1300 доларів. І залучили 11 тисяч, знайшли 11 тисяч доларів на рік під 20% на залишок. Тобто з відсотками вийшло 12 240. Платіж у мене таким чином складає в 1020 доларів. Як я його плачу, тяжко плачу, але план такий, що виїжджати майже кожного дня, краще кожного дня, касу робити 2-3 тисячі доларів. Таким чином я зможу заплатити і кожного місяця внести платіж, і оплатити комунальні, і все інше, що потрібно. План потім на півроку, за півроку виплатити максимально скільки зможу Chevrole Bolt EV, продати його і вже з новим платежем в половину взяти Tesla Model S і катати Black і бізнес. А зараз поїду в зал, зустрінусь з Юрою, покачаємося, розкачаємо трішки раму, тому погнали.
Привет, Ярослав. Что, ты готов качать раму?
Конечно, готовий.
<laughs> Ну, пошли.
А, поїхали?
А в смысле на машине?
Ну да.
Сейчас. Так, а це та сама кав'ярня Борщагівська, про яку я завжди вам всім розказую. Да, Ярик?
Звісно.
Ніфіга себе, що. На машині Ярик ми ще на тренування не їздили, да? Що ти такий сумний?
Все добре.
Бо я запізнився на 5 хвилин.
На 11?
А чим так їздиш швидко? Ти сказав, ти виїжджаєш, я думаю, на 15 минут. А ти приїхав за 6, з Петропавловська Борщаговки, що здурів?
Ну, ми ж домовлялись на 10.
Ну, яка разниця, що ми домовлялись? Ну, їхати треба спокійно. Викторович разминается. Спина, плечи, Ярослав, давай, поехали, подтягивание. Пощады сегодня
Таким же хватить, не?
каким хочешь. Пощады не будет, Ярик. Давай. Ну, можешь взять просто.
Jan Blomqvist en Felix Raphael.
Это в тебе в прошлый раз крепатуры не було? Давай. О, тоже серьезно. Давай. Хорошо, что девочек нету с жопами, сейчас, чтоб тебе блины не падают.
Ти злий, звісно. Ніхто навіть не здогадується.
Ой, темніє.
Потужно?
Потужно. Юр, тобі телефон, твій телефон з твоїм стабілізатором не жалко. Зараз як даси мені, коротше, в ліве ухо.
За все.
Правою рукою.
За все, що ти набазарив.
Це хто?
Це? Спрашиваю, можна курити айкос в машині?
У вас IQOS можна покурити в машині?
Какой айкос? Музику, Bluetooth.
А Bluetooth можна до Bluetooth підключитися?
Bluetooth.
З кішкою і собакою.
Кішка, кішка. Кішка. Кішка.
З коктейлем відкритим можна в машину до вас? А пляшечку з пивом відкрити можна попити?
Можна на карту скинути?
А на карту можна гроші перевести? А у вас з тисячі буде здача?
Здача.
Тебе паси побідили. І заморили.
З тисячі буде здача.
З тисячі.
З тисячі буде.
Я вже виконав декілька замовлень. Одне із них 450 прямо з Петропавлівської в Коцюбинське. Була пасажирка з песиком. І от я запитав, чи допомог. Давайте, точніше, я сказав, давайте я допоможу вам вийти, відкрию двері. Мені сказали ні. Я такий, ну окей. Відкрили двері, випускають песика, і песик кігтем по порогу. Тому ліпше допомагати з песиками і котиками, якщо вони не в клітці. Тому що може бути такий неприємний момент. А зараз вже взяв наступне замовлення. Під'їжджаю вже до Лавіни запасами. І поїду далі. Я вже катаю без комісії, тому у мене вже десь майже 1500 гривнів каса.
Добрий день.
Доброго дня. Якщо потрібно, можна в багажник покласти. Вам зручніше може бути.
В принципі, нормально.
Або на переднє сидіння просто.
Да, якщо можна, будь ласка.
Давайте. Ну, так же зручніше.
Ну, мені якраз нормально щось случається.
Да, дякую. У вас норм, да?
Да.
Їхав вже з Вишневого в центр, порожняка давав, вже повечерять і виставив фільтр. Їхав і все ж таки зайшло замовлення 400, здається, 66 на десь на Русанівку. Зараз під'їжджаю за пасажиром. І вже, я думаю, зроблю його і з Русанівочки вже поїду в центр. Може, там буде щось цікавіше. Вже повертаюся в центр з Флоренції 5, з Русанівки. Так класно, машин мало. Дуже легко, дуже гарно, зелено. Вирішив їхати в центр, щось перекусити. Хоч і були замовлення 500 за 16 на Оболонь. Але з гідропарку, а з гідропарку я не хочу ризикувати. Все ж таки шкіряний салон, як то білий, не білий. <laughs> Може, відео бачили, що ж ти в бізнесі робиш з білим салоном. Салон кожаний, з отворами, тобто є підігрів сидінь, і пісок може просто бруд і пісок потрапляти в ці отвори. Я не дуже хочу. Не хочу цим займатися. Останній раз, коли я цим займався, в мене зайняло це хвилин 10-15. Для чого мені витрачати цей час на те, щоб брати з багажника пилосос, і це все дуже так довго все пилососить. Тому зараз в центр. І вже в центрі може щось цікавеньке буде.
Та Ярику говорю, снять тебе, як ти їсиш. А він каже, для чого? <laughs> Я говорю, ти що, прикалуєшся, Ярик?
Так я вже почав їсти.
Ну все, давай, оцінюй шаурма на 5 із 5 зірок, наскільки?
Ну точно не 5.
Ну і не 4. Я б сказав 3.
3.
3, все.
Ніякий сир не спасе.
Не спасе. Ярик шаурмішний експерт. Уже.
Все. Греміо Гриль 3 із 5.
За.
Не одобряємо. Так. Так. Спільнота таксистів. Як буде одобряти на українській мові? Поки Ярик шукає словник української мови. Я просто перед ним хвилин 15 тому поїв якраз тут шаурмішку.
Не схвалює.
Да. І спільнота київських таксистів Греміо Гриль не схвалює. Дізлайк. Насправді просто дуже жирно. Дуже жирний соус і дуже якесь незрозуміле м'ясо. І капуста вообще лішак. Яка капуста, блін, в 25-му році, блін. Ви що, прикалуєтесь? Скажи.
Просто я в центрі і зайшло наступне замовлення. Зараз зроблю, так як в мене поїздки без комісії, тому чекаю пасажирів біля Гулівера і поїдемо. Повинні скоро підійти. Трішки я їх проїхав. Але що поробиш? Вернувся я сьогодні вже другий раз в Коцюбинське. І в мене каса вже 2,5. Треба ще зробити одне або два замовлення, хоча б одне, щоб вирівняти до 3000, і на сьогоднішній день план буде виконаний. Ну, зараз подумаю, все одно треба виїжджати з Гостомеля. Ой, з Гостомеля, з Коцюбинського. То просто мені замовлення заходило наступне там 600, за 600 гривнів в Гостомель. З Коцюбинського я відмовився, але можна було б і звозити, поїхати туди, а потім вернутися. Але вже як є. Тому зараз, може, ближче до центру поїду і спробую ще одне зробити. Я хотів розповісти про нову функцію, якою ви вже, думаю, користувались, і я її дуже довго чекав, а Уклон зробив. А тепер замість того, щоб просто виставити 4 зірочки, 3, 2, 1, і незрозуміло за що, якби, да, ми просто оцінили. Тепер ми можемо вибрати ту чи іншу причину, і потім, я думаю, що в майбутньому, в перспективі, якщо від пасажира буде якесь звернення або також погана оцінка, то можна буде її простіше оспорити. Ну, я так думаю, але як мінімум, тепер не просто прості зірочки, а ми можемо вибрати причину. І це супер. Ще Уклон запустив серію навчальних відео для водіїв-початківців. Це базове навчання, яке покликане допомогти водіям. Мені цього не вистачало на початку, тому рекомендую, я вже половину подивився, посилання буде в описі. Все як зазвичай, але в хорошому, ну може не в дуже в хорошому сенсі. Виставив фільтр від 500, вже виїжджав з Коцюбинського, включив Поворотник направо на стрілочку зелену, і мені заходить з Лавіни замовлення. <laughs> Я поїхав, тепер подача замість 2 кілометрів, майже десь 4 чи 5. Ну, вже яка різниця? Набрав, сказав, що буду на декілька хвилин пізніше. Сказали, що все супер, нічого страшного. Вже розвернувся і їду назад до Лавіни. Прилетіло, як то кажуть, в спину. Коли ти виїжджаєш з того місця, де ти був, і тобі по фільтру заходить замовлення ззаді, десь там, звідти. Але нічого. 523 за 15. Десь на Богданівську 7. В центр. Супер. Зараз заберу. І ще, може, з центру щось встигну взяти на Петропавлівську або хоча б в ті края. От і пройшов робочий день. Тепер можна підбити підсумки, який в мене був заряд, скільки в мене залишилось, скільки я заробив. І так, коли я виїжджав, у мене було 362 кілометра запаса, це по середній відмітці, максимально я міг проїхати 427. Сьогодні мене просто здивував автомобіль, я коли побачив 362, а не 330, то дуже цьому зрадів. Так, проїхав я 147 кілометрів, розхід у мене склав 14 кВт на 100 кілометрів, і залишилось у мене ще, проїхати я можу ще 200 кілометрів. Каса в мене вийшла 3021 гривня, зробив я 6 замовлень, без комісії, тобто комісію, якби ми відрахували б, то вийшло б 2300 гривнів, а так як комісія не вирахована, то ці 700 гривень ми не віднімаємо, тому виходить 3021 гривня. Це дуже приємно. Ціль я на сьогодні виконав 3000, трішки менше, трішки більше. Мене повністю влаштовує. Саме головне, стабільно, кожен день потрібно її робити. День пройшов спокійно, нічого такого цікавого. Пасажири як пасажири. Сіли, вийшли. Ніяких пригод. Крім єдиного песика, який поцарапав мені арку. Я вже піду додому. А вам бажаю всього самого найкращого. Всім пока.